Від своїх вимог не відмовилися. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков після переговорів Трампа і Зеленського в Майамі вкотре наголосив, що Москва не зупинить бойові дії, поки Київ не виведе війська з Донбасу. За словами кремлівського посадовця, наразі самі переговори вони оцінити не можуть, але пообіцяв, що найближчим часом Трамп і Путін мають іще раз поговорити телефоном. Тим часом інтернет-ресурси активно обговорюють допис спецпосланця Путіна Кирила Дмитрієва в соцмережі Ікс у день зустрічі американського і українського президентів. Посадовець оприлюднив відео, де він катається на серфі в Майамі під пісню «Ласкаво просимо в маму Росію». В коментарях подейкують, що в такий спосіб Кремль не приховує свого несерйозного ставлення до переговорного процесу і навіть глузує з усього. Коли в Україні скасують воєнний стан в разі завершення війни? Це було одне із запитань, яке журналісти поставили президенту Зеленському у WhatsApp. Цей формат прес-служба Офісу президента запровадила кілька тижнів тому. Цього разу глава держави відповів в літаку по дорозі зі США. За його словами, завершення дії воєнного стану можливе лише коли в Україні з'являться гарантії безпеки. Президент додав, що Україна серйозно налаштована на закінчення війни. За його словами, якщо вдасться доопрацювати всі документи зі США, Європою та Росією, підписавши двадцятипунктний план завершення війни, в цей момент Київ дістане гарантії безпеки. Нагадаємо, в жовтні Верховна Рада знову подовжила воєнний стан терміном на дев'яносто днів, тобто наразі воєнний стан, а також мобілізація в Україні діють до третього лютого дві тисячі двадцять шостого. Раніше президент заявляв, що в разі підписання мирної угоди воєнний стан може тривати від кількох місяців до півроку. Водночас він заявив, що мобілізацію в цей період можуть трансформувати або взагалі скасувати.
Передусім, ми всі хочемо, щоб а, війна закінчилась, і тоді а, завершиться дії воєнного стану. І саме тільки так. Але завершення воєнного стану буде в момент, коли у України з'являться гарантії безпеки. Без гарантій безпеки реально ця війна не закінчилась. Ми не можемо визнати, що вона закінчилась, тому що може бути ризик з таким сусідом повторної агресії.
А ще Володимир Зеленський розповів, що попросив Трампа про гарантії безпеки терміном до п'ятдесяти років, а той відповів, що подумає. В документах мирного плану розглядають варіант надання Україні гарантій безпеки терміном на п'ятнадцять років із можливим продовженням. Втім, президент Зеленський зауважив, що війна з Росією вже триває п'ятнадцять років, а тому він сказав Трампу, що хотів би розглянути можливість надання гарантій терміном на тридцять, сорок чи навіть п'ятдесят років. На що президент США відповів, що поміркує над цим, розповів Володимир Зеленський журналістам.
До того ж, на думку гаранта, присутність міжнародних сил на території України є ще однією необхідною складовою гарантії безпеки. За його словами, така присутність додасть впевненості передусім українським громадянам, як цивільним, так і військовим, а також українському бізнесу і міжнародним інвесторам, що Росія не здійснить повторної агресії проти мирної України.
Я вважаю, присутність міжнародних військ – це дійсні гарантії безпеки, це посилення тих гарантій безпеки, які партнери вже нам пропонують.